Греція, Крит, готель Out of the Blue Beach Resort знаходиться в мальовничому селищі Агія Пелагея. Цей готель колись був дуже вишуканий, а зараз є свої плюси та мінуси. Підпишись, постав лайк, а я розповідаю. Відстань до аеропорту Іракліону приблизно 25 кілометрів. Це плюс-мінус 30 хвилин на авто. Готель займає цілий приватний півострів площею 167 тисяч метрів квадратних. Тут дуже зелена територія, як ботанічний сад, оточений бірюзовими водами Егейського моря. 410 номерів різних категорій, від бунгало до віл з приватними басейнами. Всі номери обладнані кондиціонером, телевізором, міні-баром, сейфом, безкоштовним вайфаєм, балконом або терасою. При заселенні в номер поставлять водичку, більше поповнювати її не будуть. Харчування в готелі по системі «Усе включено». Є головний ресторан з різноманітними стравами середземноморської та міжнародної кухні і кілька а-ля карт ресторанів. Один раз можна відвідувати безкоштовно. Кілька барів на території готелю, включаючи бар біля басейну та пляжі. На території Out of the Blue кілька відкритих басейнів. Є красивий басейн у вигляді лагуни, цікавий дитячий басейн і навіть три водні гірки. В готелі гарне спа, тут усе за додаткову плату, а також є фітнес-центр, дитячий клуб, програма для дітей різного віку, включаючи творчі майстер-класи та ігри, тенісні корти, водні види спорту, прогулянки на каяках та інше. В готелі є приватний гальковий пляж з безкоштовними шезлонгами та парасольками. І поруч є громадський пляж Агія Пелагеї, піщаний з пологим входом у море. Три основні переваги готелю: розкішна зелена територія, Wi-Fi гарної якості навіть на пляжі і смачне харчування. Недолік в готелі тільки один – номери, які потребують оновлення та ремонту. Резюмую, готель Out of the Blue Beach Resort – це шарм давно минулих днів. Гарне місце для тих, хто шукає поєднання природи та грецької гостинності і може закрити очі на старі номери. Хочеш сюди? Літаємо на Крит з різних країн Європи. Пиши, контакти бачиш. Дякую тобі за перегляд!